Кіт Базиль не просто кіт, він детектив, відомий всім. Лупа, капелюх, хвіст догори, розкриє справу, як не крути. Алло, не мяу-мяу, хтось загубив слід. Ге, туп-туп, хто залишив лапки. Лупа, знак, знак, розгадаєм разом. Кіт Базиль в справі, і ти теж учасник.
У містечку Мурляндія усі мешканці прокидалися щоранку під веселі пісеньки пташок. Але одного дня сталося дещо дуже дивне. Пташки не співали, ані звуку. Навіть жабки на болоті мовчали. Це було дуже дивно.
Звук — це радість, звук — це гра, без нього сумна тиша глуха. Пташка мовчить, жабка не.
Це мені зовсім не подобається. Хтось викрав звуки? Добрий день, пане Піф. Ви намагалися співати сьогодні?
Цвірінь, тобто цвір. Нічого не виходить.
А ви? Квакали?
Ми намагались, але тиша.
Базиль вирішив перевірити всі звукові місця. Дзвін у ратуші мовчить, деревце шелестить, але без звуку. Навіть його власне няв звучало як тиша.
Це схоже на справжнє звукозникнення. Але хто міг це зробити?
Слід привів Базиля до галявини, де жило совеня Мудрик. І що ж виявилося?
Вибачте, я збирав звуки, щоб зробити з них музику для себе, але не подумав, що без них усім буде сумно.
Мудрику, музика – це чудово. Але звуки мають бути вільними. І пташки, і жабки, і вітер мають звучати для всіх.
Мудрик відкрив баночки, і звуки миттєво повернулися у містечко. Пташки заспівали, жабки заквакали, і навіть Базиль гучно сказав.
Мяу! Справу розкрито.
Ось так кіт Базиль ще раз довів, що немає таємниці, яку він не зміг би розгадати. А найголовніше, що треба ділитися і думати про інших, а не лише про себе.
Звук це радість, звук це гра, без нього сумна тиша глуха. Пташка мовчить, жабка не квакне, біжімо, діти, Базилю допомоги бракне. Звук це сміх, це гра і спів, забави пташок, шелест садів. Лишай телефон, не сиди, котові Базилю допоможи. Мяу, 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 котик плаче, ква, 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 жабка скаче, цвінь, цвірінь. Пташка, гав-гав-гав, собачка, нумо разом звуки шукати, котові Базилю допомагати. Совенятко збирало звуки собі, хотіло віддати трохи тобі. В банки заховав, а ти не мовчи, детективу Базилю допоможи. Звук це сміх, це гра і спів, забави пташок, шелест садів. Лишай телефон, не сиди, котові Базилю допоможи. Мяу, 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 котик плаче, ква, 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 жабка скаче, цвінь, цвірінь. Пташка, гав-гав-гав, собачка, нумо разом звуки шукати, котові Базилю допомагати. Мурляндія знову співає, кіт Базиль муркоче гукає. Дякую за підказки, діти, тепер усі будемо знову радіти. Мяу, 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 котик плаче, ква, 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 жабка скаче, цвінь, цвірінь. Пташка, гав-гав-гав, собачка, нумо разом звуки шукати, котові Базилю допомагати.